Вітаю, друже! Мене звати Богдан, і я треную людей кататися на оцих штуках з колесами. І сьогодні ми розберемо таку важливу тему, як підготувати дитину до занять на роликах. Я не буду зараз казати про те, що треба е, десять кілометрів на день ходити, плавати, бігати, е, затримувати дихання під водою на десять годин. Ні-ні-ні-ні. Е, всі з чогось починають. Ми зараз беремо приклад. Дитинка три-чотири роки, можна п'ять, можливо двадцять п'ять. Маленька дитина. У вас є бажання дати їй спробувати покататися на роликах. Чи може вона сама сказала, я хочу на ролики. Що треба зробити так, щоб після того, як ви дали їй ці ролики, не було ситуації, коли е, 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 я більше не хочу. Розбираємо в цьому відео. І так, перше, ваша дитина каже, я хочу кататися. Саме головне, що ви маєте зробити, це ні в як пишете на Ютубі чудовий канал Богдан Ролики, Інстаграм Богдан Ролики, Тікток Богдан Ролики. Показуєте просто, як діти, як я, кльово катаються і головне, отримують від цього задоволення. Потрібні емоції, потрібен кайф, кайф, оцей кайф, щоб дитина така, о, кайф, я теж хочу кайфу. Це перше. Інформаційне середовище у телефоні. Я маю на увазі другий пункт. Перше, телефон. Друге, як я казав, прийдіть, подивіться на школи. Коли ви вже визначились, що все, нормально, можна пробувати ролики, третій крок, ні в якому разі все ще не купляйте. Дістаньте де-небудь на прокат. Нема можливості взяти на прокат? У нас, до речі, в школі завжди є можливість взяти на прокат. Нема можливості взяти на прокат? Можна взяти на прокат у нашого любого магазину Юрол. Ну добре, якщо нема можливості, просто знайдіть, я не знаю, на дошці об'явлень о ел ікс чи Авіто. А, можливо, можна взяти у сестри, у брата, у собаки. Коротше, знайдіть просто безкоштовні або дуже дешеві ролики і просто спробуйте на них постояти. Якщо у вас є тренер, то перед тим, як прийти до нього на заняття і взяти ролики на прокат, прийдіть просто саме з цим тренером, познайомте дитину. Ось ви прийшли, тренер веде заняття. Ви такі: привіт, мене звати Олег, а як звати, як звати тебе? Мене звати Богдан, привіт. Я тут вчу людей на роликах, ось можеш подивитися, можливо, допоможи мені. Коротше, ви маєте з тренером це проговорити. У нас в школі, до речі, це вже прям поставлено на потік. Якщо ви хочете познайомитись з тренером, ви приходите, ми вам показуємо, даємо дитині фішку, щоб вона цю фішку потримала, там трошки подивилася, даємо дитині ролик, щоб вона його трошки повозила по підлозі. Має бути communicate з інформаційним середовищем, з роликом, так? І має бути communicate з тим, хто буде до вас доносити цю інформацію, з тренером. Повертаємось до початку. Якщо тренера нема, можете просто хоч де-інде взяти ці ролики і подивитись моє відео, що ж робити з дитиною на роликах, коли ось вона їх взула і що їй треба показати.
Це весь період ось цієї підготовки має зайняти не менше двох тижнів. Ну хоча б тиждень ви її маєте помаринувати у цьому інформаційному середовищі, да, у цьому соці, щоб вона прям наситилась і вона прям каже: все, я не можу, дай мені ролики. Бо коли вона їх взує, їй по-любому буде важко. І в цей момент її бажання, її ось, ось цей голод, який вона ось побачила, з тренером поспілкувалась, допоможе їй подолати ці перші пів годинки, годинку, і вона вже зможе поїхати. Підбиваємо conclusion, висновки. Перше, каже дитина, хочу ролики, не купляємо. Друге, знаходимо тренера, знаходимо інстаграми, тіктоки, ютуби, загружуємо, погружаємо дитину в інформаційне середовище. Третє, знаходимо недорогі або беремо ролики на прокат, знайомимося з тренером, дуже обережно пробуємо. Четверте, кайфуємо від життя. Якщо дитина вже пройшла певний період, купляємо їй свої ролики, і це має сприйматися як «Боже, любий батько, люба мати, дякую тобі, дякую мій господин за те, що ти таке подарував, я тебе буду кайфувати». Якщо ви правильно налаштуєте, підготуєте дитину, побудуєте цю мотивацію, то ви потім, я це в своїх учнях читаю, це ще прям кайф, ви потім зможете казати, ну от якщо зробиш домашнє завдання, підеш сьогодні на ролики. От якщо з'їси свою кашу, підеш на ролики. От якщо допоможеш, задонатиш на В С У, щоб вони швидше перемогли російську оцю армію, ну все, тоді теж підеш на ролики. Це жарт. Але, ну ви знаєте, разом до перемоги. Все. Пишіть ваші висновки у коментарях, спрацювало, не спрацювало, а якщо потрібна допомога з тренерами, ви знаєте, куди звернутися. Школа Бройлер Тім, ну або Богдан Ролики. Чекаємо на вас.